Картопля Сенсейшн. Сенсація. Рання картопля. Надзвичайно врожайна. Дивіться, яка. Ось такий кусочок невеличкий, два рядочка. Причому оцей рядочок, він порпався. А ще й екологічно чисто, тому що ми не вносили ніякого добрива і не кропили жуків. Оскільки були несприятливі погодні умови для неї, вона довго стояла, вудення було більше коліна. Ось це екологічно чистий продукт. Абсолютно. Такі екземплярчики є класні.